Готуємо з вами сьогодні просто бомбезний сніданок, який підкорить серця всіх знайомих і рідних, особливо чоловіка і дітей, бо це неймовірно смачно, а головне, дуже швидко. Ви тільки подивіться на цю смачнющу смакоту. Обов'язково додивіться до кінця, бо в кінці розкажу лайфхак, щоб цей сніданок вийшов у вас саме таким смачним і ідеальним, як в мене. Всі потрібні інгредієнти ви бачите на відео. Для початку беремо лаваш і в його бортики закручуємо сир. Скріплюємо все ось такими зубочистками, щоб в нас нічого не розвалилося. Далі викладаємо сир. У мене ось такий гарнющий бекончик. Ви можете взяти будь-яку ковбасу або шинку. Далі помідорчики і розбиваємо яєчка. Далі трошку посолимо, поперчимо це за смаком і ставимо на суху сковорідку під кришку на середній вогонь. А ось вам і лайфхак, щоб наш з вами лаваш не підгорів, обов'язково додайте води і слідкуйте, щоб трошку води завжди було в кастрюлі. І наш неймовірно смачний сніданок в лаваші без заморочок готовий, тож смачного!